Чесно кажучи, я такого не бачив ні в Ютубі, ні в Тіктокі, але функція присутня в Revit. Але в загальному це відповідь на питання, чи можна створювати автоматично пиріжки для того, щоб створювати багато типів. Для цього можна використати сімейство, воно нам дозволяє створити типи стін або плит перекриття. Одразу хочу сказати, відео має бути більш об'ємним, тому якщо дуже цікаво, залишайте коментарі, запишу більш детальне відео. Зараз пройдемось швиденько, як воно працює і як створювати багато кількість типів у більш зручному форматі, ніж це робити у Revit. Отже, відкриваємо сімейство. Ось наше сімейство, воно налаштовано, у нас є типи якісь, ну це звичайний параметр. Відкриваємо Edit Type і бачимо типи. Наразі у сімействі настроєно два типи. Щоб швидко створювати ці типи, не створюючи їх тут, у Revit, можна використати інструмент, такий як експорт типів та імпорт типів. У сімействі ми заходимо у файл, експорт, шукаємо в плашку Family Types, експортуємо. У нас експортується звичайний T X T. Далі або у спредшиті Google, або ж у Excel ми відкриваємо цей файл. У нас з'являються колонки нашими параметрами, які ми можемо переналаштовувати прямо тут. Ми можемо копіювати, вставляти. Де одинички – це у нас параметри відображення. Щоб він не відображався, нам потрібно зробити нуль. Я підготував уже таблицю і додав два тайпи. Ми це налаштували. Далі ми цей файл качуємо як C S V, далі перероблюємо це в T X T і загружаємо вже в Revit. Зараз покажу, як це відбувається. Повертаємося до Revit. Бачимо, у нас зараз два типи. Йдемо у вкладку Insert та шукаємо інструмент Import Family Types. Обираємо наші нові тайпи. У цьому вікні ми можемо видалити існуючі, перезаписати існуючі, або ж затримати існуючі і додати тільки нові. Заходимо знову в Edit Type і бачимо нові типи. Вони вимикаються, параметри змінюються. Давайте загрузимо це у наш імпровізований проєкт. Зараз я скопіюю, щоб додати ці два типи. Ці типи налаштовані ось тут, там де я додав нолики, у нас є виключені галочки. Тож, якщо цікаво, пишіть в коментарях потрібні подробиці. З радістю запишу вам більш подробне відео на рахунок цього трюку у Revit. І якщо є питання, будь ласка, прошу у коментарі, з радістю відповім. Підписуйся. У мене все про Revit.